Хто відповідатиме? І це будеш ти. Боже, який нервовий. Люсі, виходь до дошки. Гаразд. Я зараз повернуся, мені телефонують. І кому взагалі потрібна ця математика? Оу. Що там? Прохід у таємну кімнату. Ну, треба ж скільки тут місця. І скільки пилу. Потрібно залишити цю кімнату таємною. Гей, охоронцю, прикрий нас. Так, пані. Ну що ж, приступимо до будівництва. Шапочка з газети – це дуже екологічно. Крем від сонця та окуляри. Мій захист на сто відсотків. А ось і мої багатенькі інструменти. Ось із цього я зроблю свій пентхаус. О, дякую. Це мені знадобиться. Надійний каркас для вігваму і картонна оббивка. Фух, над нею треба попрацювати. За справу, степлере. О, не будиночок, а картонна краса. За роботу, мій дорогоцінний шуруповерте. Закрутимо тут все. Зайве відпилюємо. Тепер дах мого пентхауса буде стійким. Непогано. Оу. Оу. Як вам мій пентхаус? За мене все збудують гроші. Вау, це наше нове замовлення. Ось ваше двоповерхове ліжко, пані супербагачко. Трохи рівніше. Чудово. Дякую, хлопчики. Ну і в кого тепер найзручніша постіль, лузери? Фу, який жахливий колір стін. Ні. Ця фарба недостатньо розкішна. Але це просто виправити. Просто додай діаманти.
Гаразд, я оформлю свій пентхаус не гірше. Отак, зливки чистого золота. Саме те, що мені потрібно. А ось і моя золота плитка. Все, що в мене є, це звичайний маркер. Але мені достатньо. Знання – ось найкраща прикраса. Готово. О ні, мій будівельний лук зіпсовано. Ось тепер порядок. Гей, досить витріщатися, ботаніку. Я просто записую формули. Ось як має виглядати справжній дім із золотим фасадом. Мій діамант забруднився. Так не піде. Святі мільйони, що це за рідина? Привіт, Люсі. Я просто поливаю свій газон. Мій пентхаус розквітне. Яка природна краса. Це жахливо. Ти забруднив мою територію. Фу, скільки бруду. Доведеться це виправити. У багатих свої чудасії. Ось цей килимок гідний мене. Яка зазнайка? Ауч! Яке тверде крісло. Ми так не домовлялися. Є ідея. Ось цієї суми має вистачити. У мене стільки грошей, що вистачить і наповнити крісло. О, багата м'якість. Вип'ю на честь себе келих холодного чаю. Гей, тут тобі не сміття. Хоча мені теж потрібне ліжко, як у всіх. Сходжу до свого улюбленого будівельного відділу, що сьогодні викинули. Скотч. І декілька пляшок. Дуже добре, мені підходить. Що за шум? Шоне? Чим ти там шарудиш? Це мій зручний матрасик. Вийшло непогано. Ось тільки не вистачає подушки. Добре, що я не встиг викинути сміття. Сміттєвий пакет замінить подушки. Заносьте цю драбину сюди, хлопчики. Мені якраз потрібна вбиральня. Тільки подивіться на неї. І навіщо комусь стільки одягу? Ви нічого не розумієте в моді.
У мене також буде модний дизайн інтер'єру. Як вам моя золота шторка на вході? Це я вже одягала. Це торішня колекція. Це не мій колір. Гей, що це прилетіло? Я не буду це носити.
Hmm. Oh.
Але я можу це використати. Чудова штора з клаптиків твого одягу, Люсі. Дякую. О, я одягну ось це. Перепрошую, мені потрібно усамітнитися. Долари, прикрийте мене. Що він там робить? Я зроблю свій мультфільм.
Hmm.
Вийшло. Та я майже Уолт Дісней. Вау, Шоне, а можна і мені спробувати? А ти натомість даси мені подивитися Зум-бум-дум? Згоден. Я тут. Гей, чому на мене ніхто не дивиться? Ну, нехай я теж увімкну своє кіно. Світло і мотор.
Well, I, I appreciate this, but you don't have to keep hanging out with them for me.
Вау, який величезний екран.
I mean, they have each other.
Oh, no, honey. I mean, don't worry. I like hanging out with those guys. It's fun for me. They're different than my other friends. They don't start sentences with, you know who just died shoveling snow?
Можна й мені попкорн? Клас.
All right, that's great.
Любе дзеркальце, я тебе помив. Тепер кажи, хто у світі найгарніший, найсильніший, найбагатший? Що? Нічого. Тепер усі знають, хто тут супербагатий. Що це там у Люсі? Онлайн-стиліст? Що мені вдягнути сьогодні? Це? Або це? Ні, це. Гей, я вибрала вбрання за роботу. Так, пані Люсі. Чудово. Фу, боби. Зазнайка. І бідняк. Я не можу так жити. Моя дорога люстра. Вона вмикається за допомогою айфона.
М? Люстра? Ти подав мені ідею, Філе. Один паперовий стаканчик і ножиці. І мій економний плафон готовий. Рахувати гроші так втомлює. Час для баскетболу. Освітлення готове. Час для читання. Що там робить Філ? Баскетбольне кільце прямо над входом. Я завжди мріяв про таке. Пф, теж мені геній. Ось мій винахід справді геніальний. Фух, я втомився бігати за м'ячем. О, я візьму ідею Шона. Тепер я можу грати у баскетбол, не встаючи з крісла. Молодець. Вау! Що за різке світло? Я влаштую тут вечірку. Нам потрібна гучна музика. Що? Ненавиджу рок. Зробимо звук на максимум. І це все, що ти можеш? Ось зараз буде подвійний максимум. Що? О, ні. Припини, Філе, бачиш, що ти наробив? Мій бідний будиночок, він зруйнований. Народ, ну навіщо ви так? Вибач, Шоне. У мене є ідея, Люсі. Гей, Шоне, приходь веселитися до нас. Сміливіше. О, дякую. Чого ти тут стоїш? Покинь клас. Давай швидше. Ти мені заважаєш. А що це за звуки? Юху! Упс, наша дошка. Вітаємо, пані Темпл. А що тут відбувається? Швидко до класу. Зараз ви напишете мені тест. Приступайте.
Я нічого не знаю. І я. Та це ж простіше простого. Агов, народ, давайте я вам допоможу. Молодці, ви всі здали на відмінно з плюсом. Вийшло. Дякую, Шоне. Гей, охоронцю, а що ти тут дивишся? Покажи нам. Вау!
Час ігор минув. Починаємо будівельну дуель. Вибирайте зброю, хлопчики. Розійдіться. І почали. Шон – майстер зі збирання ліжок. Готово. А нам залишається тільки пофарбувати ліжко. Моє ліжко буде рожевим, ніби мрія. А це що таке? Скалки. Чорний – найкращий колір для всього в світі. І я позбавлюся цих неприємних скалок. Що ти робиш? Епіляція ліжка, щоб воно було гладким, наче шовк. Чудово. Дівчата. Мій пензлик не витримав мого натиску. Жовтий колір, ну й нудьга. Ти зайшла на мою територію. Геть на своє ліжко. І що мені робити з цією рожевою частиною? О, є ідея. Ова, Шоне. Яка чудова ідея. Олівець завжди надихає мене на творчість. Це точно олівцеве ліжко ботаніка. І не один олівець, а цілих три. Я хочу прикрасити все ліжко іграшками. Матінко, це що, громовиця? Відчуйте силу моєї грозової стелі. Я Зевс, король блискавок. Чим більше м'яких іграшок на моєму ліжку, тим затишніше. А мені потрібна чорна ковдра. Що зі мною? Філе, що ти накоїв? Мені не подобається цей стиль. Маєш чудовий вигляд, сестричко. Тобі личить. Поверни моє рожеве життя назад, Філе. Фух, це знову я. Як приємно бути собою.
Боїнг йде на посадку. Заходжу на постільну смугу. Канцелярський гвіздок, волосінь. І ось всі мої літаки, супутники та ракети вже літають у небі над ліжком. А ось і моя особиста сонячна система. Шкода, Люсі вже спить і не бачить мого зоряного неба. І нехай мені світить місяць. Сьогодні в нас повний місяць. Телефон розрядився. Знову. Заряджу його космічною енергією. Аго, хто вимкнув мій місяць? Філе, ти відповіси за це. Ти жалюгідне курча, Шоне. Що тут коїться? Чому я вся в пір'ї? Ви забруднили моє ніжне ліжко. Ви обидва два гидкі гусаки. Ні. Ось наш танець маленьких каченят. Зараз я вам покрякаю. Облізлі голуби. Я захищу своє ліжко. Потрібно лише повісити намет. На обруч прив'язуємо фатин. І підвішуємо обруч до стелі. Справжнє ложе принцеси. Грозові хмари мені в подушку. Ну ж бо, нитко, залазь у вушко. Ха, вийшло! Моя похмура подушечка готова. Можна відпочивати з миром. Як зробити швидку подушку? Покласти пір'я до наплічника. М'яко та зручно. Я прикрашу свій намет цукерками. Що? А де цукерка? Шоне, ти зжер мій декор. Ну, гаразд, я зроблю штучні цукерки. Кругла основа з пінопласту, фарба і обгортковий папір. Такі цукерки ніхто не з'їсть. Моє солодке царство.
Аго, Філе, засунь ці обгортки собі знаєш куди? В поштову скриньку. Вам лист. Від кого це? Ну, тримайся, Шоне. Припини мене душити. Ось тобі укус скотчу. Ауч, моя бідна ручка. Ще лист. Що цього разу? Запрошення на чай? Хлопці, я на вас чекаю. Приходьте. Молодці, хлопці. Рівна засмага, не виходячи зі спальні. Яка краса! Фу, що це сиплеться зверху? Це що, сніг? Ні, це гурток рукоділля Філа. Ось вона моя летюча поличка з пінопласту. Охороняй мої речі, мишко. А я відпочину.
Чому він витріщився? Може, годі? Який він все ж таки дивний. Кнур ефіопський. У стіні дірка. Дай гляну. Ова, тут таємна кімната. Зараз поглянемо на неї. Тепер ми маємо свою кімнату. Не чіпай мене. Цікаво. А, це скелет. Ви залізли в мою кімнату. Дуже радий. Ласкаво просимо. Я король коледжу тисяча сімсот дев'яносто першого року. Будь ласка, змилуйся над нами. Шоне, заспокойся. В мене алергія на пил. Тут давно не прибирали. Маю ідею. Спочатку позбудемося всього цього мотлоху. Скільки тут сміття? Королю, годі спати. Допомагай. Шоне, тримай. О, плівка. Зараз застелимо підлогу. Лови. Готово. Починаємо фарбувати.
Моя стіна буде в милих малюнках. Краса. Останній незафарбований шматок. Ну ось, готово. А де мій малюнок? Шоне?
Mm-hmm.
Це викладач. І куди всі поділися? У коридорі нікого. Картиною закриємо дірку в стіні. Ви вже тут? Почнімо заняття.
Oh.
Вона нічого не помітила. Моя улюблена корівка. Повиси тут.
Hmm.
Вам чого? Ти спатимеш тут? Ну, гаразд, а ми зберемо ліжко. Ти що-небудь розумієш?
Hmm.
Спробувати можна. Готово. Вдалося не дуже схоже. Я допоможу. Дивіться та вчіться. Ого. Підпилити, підкрутити і забити кілька цвяхів. Ефектно. Ліжко готове. Ова! Краще, ніж на кресленні.
Mm-hmm.
Піднімаємо матрац. Шоне, що ти тут влаштував?
Hmm.
Хочеш мариноване яйце? Ні, звичайно. Мені більше дістанеться. Це жахливе сіно скрізь. Оздоблю свою половину так гарно, що сіно навіть і не буде помітно. Майже. Гірлянда, плющ, квіти, м'які подушки та іграшки. І парочка улюблених фотографій. Як тут затишно. Хочеш солоний огірок? Відчепись. Запишіть нову тему. Мої друзі зайняті навчанням.
Mm-hmm.
Hmm.
Ідея. Поки вони навчаються, я збудую тут затишне кафе. Шкода, крім картону, в мене нічого немає. Втім, це неважливо.
Hmm.
Я намалюю все, що потрібно. І виріжу.
Зроблено. Я добре попрацював. Навіть піцу приготував. Скоріше би друзі повернулися. Нарешті дзвоник. Шоне, ти де був? Вперед, таємна кімната чекає. Ласкаво просимо, друзі. На вас чекає сюрприз.
Hmm.
Картонне кафе. Чаю? Піци?
Hmm.
Миленька чашка. Піца? Вона картонна. Я замовлю справжню піцу. Де мій картонний телефон?
Hmm.
Замовити піцу. А ось і доставник. Хто замовляв піцу? Це нам. Я візьму. А гроші? Втік. Я розріжу цю піцу. Ні, піца всередині коробки. А, зрозуміло. Мм, смакота. Шоне? Що тут відбувається? Я теж хочу молока. Нічого. Друзі, всі сюди. Я об'ївся. Ми переїли піци. Потрібно порухатися. Друзі, я маю ідею. Танцюватимемо. Що?
Hmm.
Спершу підготуємо танцпол.
Wow. Hmm.
Дискокулю. Почнімо.
Wow.
Вмикаю гру. І танцюємо.
Hmm.
Але як? Ось так, я покажу. Права нога, ліва нога. Моя черга. Мені подобається. Тепер я. Ова! Мені вдається. Звідки ця музика? Здається, галас десь за стіною. Перевірю сусідній клас.
Нікого. Як дивно. Ми мусимо завести корову. Ні, корова дає молоко.
Hmm.
Спробуй. Не хочу. Краще заведемо дракона. Крилатий. Ось би завести крилату корову. Що? Жодних крилатих корів.
Hmm.
Собака. Привіт, красеню. Це мій улюбленець. Знайомтесь, зведемо для нього будиночок. Закріпимо тут надійніше.
Wow.
Ова, маю килимок. Твій будиночок готовий. А я приніс іграшки. Якого улюбленця завести в таємній кімнаті? Дракона, корову чи собаку? Напиши в коментарях.